Гвіздок із рідного дому. Шведська казка. Жив колись один бідний селянин з дружиною, і було у них троє синів – Мац, Петер і Свент. Одного засушливого літа сім'ї стало дуже скрутно. У нас більше їдців, ніж шматків хліба, сказав батько. Доведеться вам, синочки, іти на заробітки. Мати заплакала. Мац і Петер уже дорослі, вони впораються з роботою, мовила вона. А от Свент, бідний, пропаде. Йому ж лише одинадцятий пішов. Глянь-но на нього, який він худенький. Хто візьме його на роботу? Хай йде худобу пасти, коли не знайде іншої роботи, вирішив батько. А Свент сказав: Не журися, матусю, я знайду собі роботу. Відпусти і мене. Нарешті мати згодилася відпустити його. Почали брати збиратися в дорогу, а старший син і каже: Візьму я лишень собі стару батькову куртку. Він же дома сидить, і куртка йому ні до чого. А я візьму каструлю, каже і собі середній син. Матері все одно нічого в ній варити. Я її продам, і будуть у мене гроші, аж поки не знайду собі роботи. Він узяв із полиці блискучу мідну каструлю і надягнув собі на голову, неначе шапку. А Свендові так нічого і не залишилось, зітхнула мати. Найдужче вона любила свого меншого сина. Він завжди був привітний, лагідний і, як тільки міг, допомагав матері. А я, матусю, на спомин про домівку візьму гвіздок, той, що на нього вішаю свою куртку, як лягаю спати. Свент витяг зі стіни гвіздок, завернув його в ганчірку і сховав до кишені. Ото дурний, сміялися брати, теж надумав з ржавим гвіздком морочитися. Що ж ти з ним робитимеш? Хто зна, може, він стане мені у пригоді, відказав Свент.
А самому йому було так радісно, наче він узяв із собою не гвіздок, а мішок золота. Мати, плачучи, дивилася услід своїм синам, а Свент ще довго обертався і махав їй шапкою. На роздоріжжі брати зупинились. Ми з Петером підемо разом, сказав Мац, а ти, Свенде, зі своїм цвяхом, іди собі куди хочеш. Що ж, тоді прощавайте, дорогі брати. Щасливої вам дороги. Сподіваюся, що невдовзі зустрінемось, мовив Свент і попрямував доріжкою до якогось села. Іде він, іде, коли бачить, щось ген на дорозі ворушиться. Злякався Свент. Невже ведмідь? А як же мені врятуватися? Думає він. А то селянин свого воза лагодить. Хлопчику, кличе він, а йди но сюди, допоможи. У мене колесо з осі спало, і я ніяк не можу доїхати до кузні. Я маю гвіздок. Загніть його і притисніть колесо до осі. Але потім віддасте, бо цей гвіздок дуже дорогий мені, адже він з мого рідного дому. Засміявся селянин. Ну і смішне ж ти, маля. Віддам я тобі твій дорогий гвіздок, як до кузні доїдемо. Селянин і Свент приладнали колесо, сіли на воза і швидко поїхали до кузні. Свент уперше був у кузні, і тому йому все дуже сподобалося. Весело тут у вас, міхи гудуть, молот кує. Я теж хотів би стати ковалем. Не сміши мене, хлопчику, каже коваль. Де тобі підняти такого важкого молота? Це ж не іграшка. Та якщо хочеш, роздувай міх, поки видужає мій син. Буду тебе годувати досхочу, та ще й грошей за роботу дам. І Свент залишився у коваля. А гвіздок йому селянин віддав. Він розігнув його і сховав до кишені. Коваль побачив, що Свент кмітливий хлопчик, і почав учити його свого ремесла.
Минуло небагато часу, і Свент уже сам вмів дещо змайструвати. Але через місяць ковалів син видужав, і Свендові довелося піти з кузні. Коваль заплатив йому за роботу, і Свенд подався далі. Ішов він собі, веселу пісеньку наспівував і незабаром натрапив на хатинку, що самотньо стояла край дороги. На порозі хатини Свенд побачив чоловіка в окулярах. То був кравець. На шиї в нього на довгій стрічці висіли ножиці, а в руці він тримав куртку і чистив її. Враз вона випала в нього з руки і впала на мокру від роси траву. — А ви почепіть куртку, дядечку, — порадив Свент. — Не вчи мене, хлопче, — гримнув кравець. — Я сам знаю, що мені робити. Та Свент не образився на його мову, а запропонував. — Я можу допомогти вам, дядечку. Він вмить витяг із кишені гвіздок і забив його в одвірок. Кравець посміхнувся, почепив куртку і швиденько вичистив її. Потім він покликав Свенда до хати, звелів жінці нагодувати його молоком і хлібом. Свенд був голодний і залюбки поїв. А тоді чемно подякував господині. Це їй дуже сподобалося. «Візьми хлопчика до себе в учні», – попросила вона чоловіка. «Я охоче залишусь у вас», – озвався Свенд. «Хоч за ремеслом я коваль». Кравець оглянув його худеньку постать і голосно зареготав. «Добрячий, мабуть, з тебе коваль. Але чи зумієш ти шити?» «Я спробую», – відказав Свенд і сів поруч із кравцем. Так почав Свенд працювати у кравця. І скоро навчився шити. Незабаром кравець застудився і помер. Свенд витяг з одвірка свій цвях, лагідно попрощався з господиною і пішов собі далі. Ішов він, ішов, аж прийшов до невеличкого села. А в цей час починалася буря, подув сильний вітер, різонула блискавка і вдарив грим. Біля одної хати бабуся поспішала зняти білизну з мотузки. Раптом мотузка зірвалася з гвіздка. Бабуся ледве встигла підхопити її.
Поганий цвях, бурчала бабуся, переломився надвоє, хоч би не впустити білизни в багнюку. Я вам допоможу, запропонував Свент і, витягши свій гвіздок, миттю забив його в стіну. Давайте я прив'яжу мотузку, але потім ви повернете мені гвіздок, адже це часточка мого рідного дому. І Свент допоміг бабусі швидко зняти всю білизну і занести її до хати. У хаті він побачив шевця, що прибивав до черевика підошву. Свент зупинився на порозі, милуючися спритною роботою шевця. Я й коваль, і кравець, а от черевиків шити ще не вмію, мовив Свент. Не мели дурниць, який з тебе коваль чи кравець? От то ще вигадав. Та якщо хочеш, я можу навчити тебе шевського ремесла. І Свент лишився у шевця. Правда, спати йому доводилось на горіщі, але літо стояло гаряче, і йому там було зовсім не холодно. Швець не міг нахвалитись кмітливим і працьовитим хлопчиком. Незабаром він міг не лише лагодити старе взуття, а й шити нові черевики. Тоді він за гроші, зароблені у коваля і кравця, купив шкіри і пошив для матусі нові черевики. Восени Свент попрощався з господарями, взяв у шевця зароблені гроші і вирушив додому. Іти йому довелося через місто. Минаючи базар, Свент побачив в одного старого купця куртку. Це була батькова куртка, яку взяв з собою старший брат Мац. Виходить, Мацові погано жилося, і він продав її, аби не голодувати. Свент купив батькову куртку і пішов далі. Раптом в одній крамниці Свент побачив каструлю, що виблискувала на сонці. Він підійшов ближче і помітив на ній подряпину. Цю подряпину він сам зробив колись. Звичайно, це була мамина каструля. Свент дуже зрадів і купив її. Незабаром Свент уже наближався до рідного села.
В печі в їхньому домі горів вогонь, бо іншого світла не було. Батько з матір'ю сиділи біля стола, а поруч них двоє обідраних хлопців. Це були Мац і Петер. Бідні ви мої, примовляла мати, натерпілись ви голоду і злиднів і нічого не заробили. Не журися, матусю, втішали її сини. Весною підемо працювати в поле. Раптом відчинились двері, і на порозі з'явився їхній найменший братик Свент. Добрий вечір, рідні мої. От я й прийшов, весело гукнув він. На тобі, батьку, твою куртку, а тобі, матусю, твою любиму каструлю, та ще й нові черевики. Я їх сам пошив, а от і зароблені гроші. Тепер я і коваль, і кравець, і швець, і зароблю вам багато грошей. А от і наш гвіздок. То він допомагав мені у всьому. І Свент вбив гвіздок у те саме місце, де він був і раніше.